Магнолія ТВ представляє. Телевізійна служба милосердя.
Пару днів це було дуже страшно. Взагалі була апатія до життя. Коли
Що ви думали?
Нічого не думав, я думав, що вже все, що теж на все життя так.
Орестові 23 роки. Він працював і вчився на будівельника. Як усі юнаки, мав широкі плани на життя. І аж ніяк не сподівався, що з ним трапиться біда.
Пригав в басейн, вдарився головою, мені повезло, що зі мною був колега, тому що я всплив лицем до дна, так якби на дно дивився. Якщо б його не було, то я б зразу і потонув.
Під час купального сезону влітку пірнальників, що зламали шию на воді стільки, що це вже є національною катастрофою. За хвилину здорова людина стає інвалідом. Виживають 3 з 10.
Ситуація була дійсно складна. По дорозі тиск був 60 на 40. І тут приїхали лікарі, нічого, ніякі гарантії не давали.
Це надзвичайно важка категорія хворих через те, що от ті, хто ламають шийний відділ хребта, у тих віднімає руки і ноги. А ті, що ламають грудний відділ хребта поперековий, їм віднімає ноги. І в них починаються порушення з функції тазових органів, вони не можуть самі ні мочитися, ні стілець у них не самостійний. Друга біда, у них дуже швидко розвиваються налишки. Коли, ну так, знаєте, страшно говорити, прямо відпадають куски тіла від нижче того місця, де пошкоджений спинний мозок.
Чи можна передати переживання матері в цій ситуації?
Я, відповідно, розплакалася потім. Ну, але треба було себе взяти в руки. Мій настрій передається йому. В лиці якась міміка, відразу відчуває мама, чому ти розстроєна. Так що я мушу себе тримати в руках.
Так, шок переживають і травмовані, і їхні рідні. Ірина з Михайлом тільки місяць як одружилися, і навіть гадки не мали, що так скоро настане перевірка їхнього кохання. Як і сусід по палаті, Михайло пірнув у басейн і вдарився головою об дно. Сьогодні нейрохірурги добре оперують тих, хто поламався, але люди часто таки помирають. І тільки з однієї причини – немає належного догляду. Адже за 2 години на паралізованому нерухомому тілі вже можуть утворитися пролежні. Освічені люди знають, то є смертельно небезпечно.
Від постійного лежання починається запалення легенів, відмовляють нирки, людина швидко згасає. І така картина скрізь в Україні, тільки не у Львові. Тут працюють висококваліфіковані спеціалісти, які виходжують спинальних хворих без жодного ускладнення, та ще й не дають нудитися в депресії. Звуться спеціалісти – реабілітологи.
З того часу, відколи у нас є реабілітологи, у нас вони вже 5 або 6 років є, ми практично не маємо проблем з цими хворими відносно налишків. У них не утворюються рани, у них немає запалень сечового міхура. Я завжди кажу так, якщо я раніше, доки у нас реабілітологів не було, боявся йти на обхід у палати, де лежали ці хворі, бо їм практично нічим не можна було допомогти. А зараз вони у нас, як всі палати, нормальні, гарні хворі лежать, чистенькі, доглянуті. Оце все заслуга реабілітологів.
Таких хворих треба повертати, змінювати положення тіла кожних 2 години. Тобто такий хворий не може лежати в одному положенні довше, ніж 2 години. Це не має значення, чи на вулиці зараз є день, чи ніч, тобто ми повинні того хворого повертати.
Реабілітологів такого рівня готує єдиний вуз в країні – Львівський інститут фізкультури. Богдан – футболіст за фахом, але пішов у реабілітологи. Гроші в медицині платять мізерно, а кваліфікація у нього найвища.
Деколи бувають такі ситуації, от якщо піввідділення лікарів каже: Богдан, ну там, певно, ніц не вийде. Не мучся дуже, тобто там треба працювати на адаптацію хворого. А ти товчеш, товчеш, працюєш з тим хворим, мучишся кожен день, кожен день, кожен день, і ти відкриваєш двері в залу, і той хворий своїми ногами, тяжко, трудно, але виходить своїми ногами в залу, ну, знаєте, то є враження такі, котрі не передаються словами.
Богдан, що він за людина в твоєму житті?
Для мене то, напевно, <laughs> чуть як не світило, який дав надію на майбутнє.
Може, я вийду?
Але Орест поки не знає, що є в його житті ще одна значуща людина. Не було б зараз поруч з ним доброго генія Богдана, лежав би нерухомою колодою, як брати по нещастю в Полтаві та Жмеринці, якби не бурхлива діяльність завзятого львів'янина Ярослава Грибальського. Це він зініціював підготовку реабілітологів у Львівському інституті фізкультури, залучив людей, запалив однодумців, зробив ще багато чого. І ось маєш результат.
Ярослав – це є подвижник реабілітації. Він організував товариство спінальних хворих. Він дуже багато зробив, коли ми налагоджували зв'язки з американськими, канадськими товариствами реабілітологів, спінальних хворих. Це все заслуги Мирослава. Він надзвичайно активно добивається в адміністрації, всюди, де тільки може, просуває справу реабілітації. Так що я вважаю, що він є своєрідний святий серед тих хворих, які стараються добитися, і на нього буквально такі хворі повинні молитися.
Ярослав вже понад 30 років на візку, відчув усі проблеми спинальників на власній шкурі. Але якби ми писали книгу про нього, то неодмінно назвали б «Історія одного життєвого успіху». Бо багато чого в житті домігся, має гарну родину, відомий громадський діяч в країні, відомий за кордоном. І якщо всі ми починаємо з дитинства, то ті часи Ярослава добре пам'ятає сестра Ольга.
Коли привели в школу Славіка і запитали на комісії, на чому буде ваш син грати? Батько каже, у нас є баян. На баяні може і глухий грати. А у вашого сина є такі здібності, що йому тільки на скрипці. Він грав і на цих ударних, він грав на цимбалах. Ну, такий обдарований у всьому, і я знаю, якось і наука йому йшла. Це сталося у 71-му році, у вересні місяці. Він поступив у педучилище. Ось, почалося навчання, був страшно задоволений. А потім їх відправили у радгосп на роботи. І в радгоспі на роботах там з ним це і сталося.
Нібито така банальність – впав з дерева. І хто б знав, що з цього вийде трагедія. 18-річний хлопець поламався, і у нього відібрало ноги.
Він лежав в палаті, просто лежав на ліжку і стогнав, бо його щось дуже боліло. Ми наполягали, щоб його перевезли сюди в нейрохірургію. Сказали, що не перевезуть, тому що він помре в дорозі. Ну, ми таки наполягали і його перевезли. Йому зробили гіпсове корито. Його повернули на живіт і гіпсом зробили йому корито. Те корито чуть застигло на нього, корито зняли, його в те корито поклали і в УАЗіку його перевезли в нейрохірургію. Поклали його в палату і днів, я не пригадую, 3-4 до нього не підходили. І ніхто чомусь його не витягував з того корита гіпсового.
Від того утворилися пролежні, тіло почало гнити, і якби вчасно не нагодився хірург, що робив операцію, невідомо, що б було. Тож, що таке брак професійного догляду за паралізованим, Ярослав знає з власного досвіду. То були часи в країні, коли спинальники виживали хто як міг, кому як Бог дасть.
Славік плакав собі в подушку, що я не бачила, а я плакала по коридорах нейрохірургії, що він не бачив. Ну це було жахливо.
Але треба було оговтуватися і жити. Ярослав знайшов собі сили і блискуче закінчив музучилище.
Треба було солідно здати державний іспит. Цей державний іспит виглядав у диригуванні хором училища і оркестром. Диригування у училищі відбулося так, як і з усіма. Правда, він сидів на інвалідному кріслі колясці і диригував. Співали і грали так, <laughs> щоб була якнайвищий, ну, і оцінка, і дуже старалися для нього. Його ж і однокурсники, і не тільки однокурсники. І от це була, як би сказати, його перша перемога.
А далі, на лікуванні в санаторії, познайомився з майбутньою дружиною, медсестричкою Валею.
Він був завжди веселий, завжди був усміхнений такий. От в компаніях чи десь отако на якихось забавах, то він все був в центрі уваги, всі його любили. Листи такі писали один одному, дзвонили. От. Все чекалося, щоб він скорше приїхав. Якщо там не виходило з путівкою, то була така трагедія, <laughs> знаєте.
Тож, щоб не мучитися розлуками, одружилися, а коли народилася донька Марта, розкрився батьківський талант.
І з 2 років до 6 років вони були вдвох. Він її виховував сам. Рано вставали, він її віз до ванни, вмивав її, обливав холодною водою, він її в 4,5 роки навчив читати. Вона любить дуже тата, дуже любить тата, тато дуже любить її. От і коли вона підросла вже, так от мала 13 років, 14 років, вона постійно була з ним на таборах. От з того часу вона постійно, постійно з ним.
Тепер донька з татом однодумці і колеги. Разом працюють у створенні Ярославом громадській організації інвалідів. І Марта – перша помічниця. А роботи тут не початий край, бо куди не поткнись, всюду для інвалідів перешкоди. Але те, що ці бар'єри треба ламати, і робити це мусить не хтось інший, а ти сам, Ярослав усвідомив не одразу. Все вирішило знайомство з колегами-візочниками зі Швеції.
Вони приїхали в Москву, мандрували, надзвичайно свій до свого по своє, їх цікавило, хотіли поспілкуватися з інвалідами. Ніде їх не знаходили. І тоді вони потім нам розповідали, в них така думка була, чи в СССР всіх виліковують, бо така щаслива держава була, чи їх просто відстрілюють.
Вразило, що шведи на візках розкуті, щасливі, реалізовані.
Вони інакше думають, вони інакше мислять, вони інакше трактують себе в тому суспільстві, як людина ніби якась є інакша. Тобто вони не показували, що вони є інакші.
Тож під впливом західних колег змінилася якнайперше свідомість. Ярослав перестав бути в'язнем своїх чотирьох стін і став виходити в світ. І ось тут то все й почалося. З'ясувалося, що світ ворожий для людини на візку. Куди не поткнись, всюди перешкоди, по сходах не заберешся, в двері не просунешся, транспортом не дістанешся. Бо ніхто досі не враховував потреби неповносправних, їх ніби й не існувало. І Ярослав став воювати за безбар'єрну архітектуру.
Коли перебуваєш за кордоном і потім повертаєшся сюди, ну настільки дратує та глупість, та дурість, коли я бачу, що ведеться будівництво і вкладаються великі дорогі матеріали, але там немає зручності, там немає доступності.
А треба то так небагато – понизити бордюри на вулиці, зробити пандуси в установах, поручні. І то не є великі гроші, то є наше ставлення один до одного, зневажливе або людське, якщо хочете, любов до ближнього або брак її. В цьому плані відзначилася хіба що Укрзалізниця, і для людей на візках зробила спеціально обладнаний вагон за європейськими стандартами. Будь-хто на візку може замовити квиток у цей вагон, і його причеплять до поїзда. А ось вже на вулицях міста починаються проблеми. Пандус підземного переходу, до якого страшно й під'їжджати. Покотишся, кісток не збереш. Та й полози не за розміром. Так ніхто й не користується, ані валізу провести, ні коляску, ні візок. Мабуть, ви не знали, але поручень за стандартом має бути 35 мм, щоб зручно було вхопитися. І чому цей такий товстелезний? Всі ці незручності Грибальський справедливо називає «дурня», тому й виїжджають бригадою на обстеження міста на доступність. Адже є стандарти, і щоб не вискочити на проїжджу частину на візку, тротуар мусить бути 1,5 метра завширшки, а бордюр на переході мусить бути понижений. Спорт неповносправних так само запозичений із західного світогляду. Грибальський, як ідеолог активного способу життя на візках, багато зробив, щоб таке почало поширюватись і у нас. Наталочко, скажіть, нащо вам той бадмінтон?
Для задоволення від руху, для того, щоб відчувати також свої можливості.
Скажіть, що трапилося, чому на візку опинилися?
Наслідки мануальної терапії. За 10 років я зустрічала також людей, які сіли на візок внаслідок мануальної терапії. Це не поодинокий випадок, і таке трапляється, на жаль.
Тут, коли ти порухаєшся так на тренування 1,5 години, кажуть, 7 потів сходить, і себе почуваєш потім, звичайно, набагато краще.
А що трапилося, чому на візку?
Виробнича травма.
А що ви відчуваєте як перешкоди найбільші?
Перешкоди у нас, як завжди, наша бюрократія, наше твердолобство деяких наших чиновників. Ну і десь заїхати трошки проблема, от іменно пандуси, ото як наболіла проблема візочників.
Ця наболіла проблема вирішувалася не одразу навіть тут, в спортзалі Інституту фізкультури, де спортсмени на візках – звична картина. Треба було умовляти господарників приробити пандус. Проте є тут приклад нормального, людяного ставлення до неповносправних. Адже тим, хто на візку, справити особисті потреби в світі, пристосованому для здорових людей, часом просто мука. Бувало, з цієї делікатної причини люди доходили до відчаю, жити не хотіли. Тож Ярослав і його організація просувають розв'язання проблем неповносправних від малого до великого. А оскільки сам він людина масштабна, то й мислить глобально.
Я хочу, щоб було інакше. Я хочу, щоб ми всі були інакші. Щоб якщо ми дивимося фільми і західні фільми, і ми бачимо, що там є так, то чому в нас має бути інакше?
Як той Дон Кіхот іде на долання перешкод нашої одвічної дурні. І, як не дивно, під тиском цього впертого чоловіка багато що змінюється.
Своєї мети досягає, якщо він собі ставить щось за мету. Ну, а крім того, він дуже, скажімо, притягує до себе людей тим, що він відкритий в спілкуванні, такий завжди життєрадісний, можна сказати, і люди тягнуться до нього, як до особистості. І він є, скажімо, генератором ідей <laughs> різноманітних. І націлює інших людей до чогось, до роботи.
Я відношуся до нього так, як і раніше. Я його люблю, так, як і колись любила.
Ми всі дуже любимо Ярослава, я навіть не знаю за що. Ну, от він такий. Він дуже дається до любові. Він дуже є такий, якась аура в нього надзвичайна.
Нам було гарно в цій родині. Ярослав увесь час жартував, ми сміялися, ніби немає тяжкої травми і гострого болю, що виснажує його все життя. Нібито долання нескінченних перешкод і бар'єрів, тої дурості, бездушності в суспільстві, то є легко.
Що вас робить щасливим?
Кожного разу, мабуть, по-різному. Вчора вечором їдемо з Мартою, і я кажу: Марта, ти звернула увагу, який місячок серпаночок появився? <laughs> Вже навіть і в тому, там, подивишся, джміль сів на квітку, і в тому досягнув якогось результату, ну, значить, не даремно працював.
Дякуємо за підтримку програми медичній фірмі «Борис». «Борис» – це завжди допомога.